На другому пленарному засіданні. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Ще раз повторіть, будь ласка.
На друге пленарне засідання переносимо.
На друге пленарне засідання. Хто за? Хто проти? Утримався, дякую. Так, слідуючий йдемо далі. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельних ділянок Волиньобленерго. Дане питання пройшло через земельну комісію. Рекомендації комісії позитивні. Є питання в депутатів? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу визначити шляхом поіменного голосування.
Немає на голосування.
Аверчук.
За.
Антоненко.
За.
Баранович. Величко.
За.
Гетманчук.
За.
Гордіюк.
За.
Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Крупивська.
За.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Тананайський.
За.
Філіпчук.
За.
Шахін.
За.
За 16, не голосувало 11, рішення прийнято. Про затвердження Ківерцівській районній раді технічної документації щодо встановлення відновлення земельної ділянки закладів комунального обслуговування в місті Ківерці, вулиці Визволителів, 13. Є проект рішення, рекомендації позитивні, є питання депутатів?
Голосуємо.
Хто за даний проект рішення, прошу визначити шляхом поіменного голосування.
Аверчук.
За.
Антоненко.
За.
Баранович.
За.
Бурульник. О, Величко.
За.
Гетманчук.
За.
Гордіюк. Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Крупивська.
За.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович. Стецькович.
За. За.
Тананайський.
За.
Філіпчук.
За.
Шахін.
За.
А там є проект. Так, результати голосування: за 16, не голосувало 11, дякую, рішення прийнято. Про поновлення договору оренди земельної ділянки ПП «База Слуцьк». Даний проект рішення пройшов через земельну комісію, рекомендації комісії позитивні. Є питання депутатів?
Є.
Гордіюк, будь ласка, депутат Гордіюк, будь ласка.
А коли договір закінчився у них?
У них ще не закінчився, але згідно з в кінці вересня.
Договір закінчується в кінці вересня.
Ага, дякую.
Цього року, так?
Да. Значить, згідно договору вони повинні звернутися до нас завчасно щодо поновлення.
За місячний термін.
Ще є питання в депутатів? Немає, дякую. Хто за даний проект?
Чи вигідно будувати такі будинки в нас і чи є клієнти на ті будинки? Бо то ж будинок.
Ну, збудують, будемо бачити.
Я просто до вашого може вигідно.
Так, по проекту рішення ще є запитання? Немає? Дякую. Хто за даний проект рішення, прошу визначитися шляхом голосування.
Аверчук.
За.
Антоненко.
За.
Баранович.
За.
Величко. Гетманчук.
Утримався.
Гордіюк.
За.
Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Крупивська.
За.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Тананайський.
Утримався.
Філіпчук.
За.
Шахін.
Так, результати голосування: 14 за, утрималось двоє є, Саша.
Я утримався, бо я є засновник.
Дякую. І утрималось двоє. Дякую.
Прокуратура по мені питала.
Дякую, йдемо далі. Про внесення змін в затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, що є в оренді Плахти Олександра Павловича. Є проект рішення, рекомендації комісії позитивні. Є питання в депутатів? Немає.
Ну, може, ви щось би нам трошки пояснювали по цих земельних питаннях, бо, наприклад, не всі знають, я не знаю.
Значить, це викуплене майно бувшого ківерцівського доку, який, по суті, там залишилась тільки частина, що його, скажімо так, не викуплено. І зараз ті люди, які повикупляли майно, вони там, ну, продають його, там, скажімо так, відповідно йде поділ земельної ділянки. От і все.
А ще таке питання, воно буде продаватися з часом, так?
Ні, оце, що ми зараз вносимо зміни плати, він вже продав Шевчуку.
Ті, що викупили, продають тепер іншим клієнтам, відповідно відбувається поділ земельної ділянки. Так, зрозуміло, так?
Ну, то це питання, те, що да, Людмила Федорівна, ми перед тим говорили.
Ну, тільки потім будуть закріплювати земля, чи в оренду, чи на викуп, чи як.
Дякую. Да. Ну тут в оренду все йде. Добре. Хто за даний проект рішення, прошу визначити шляхом поіменного голосування.
Аверчук. Антоненко.
За.
Баранович.
За.
Величко.
За.
Гетьманчук.
За.
Гордіюк. Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Крупивська.
За.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Тананайський. Філіпчук.
Філіпчук.
За, за, за.
Шахін.
За.
Результати голосування: 16 за, не голосувало 11. Дякую, рішення прийнято. Про передачу в оренду земельної ділянки Шевчуку Руслану Миколайовичу. Значить, відповідно дана земельна ділянка, кадастровий номер, значить, рекомендації земельної комісії позитивні. Є питання в депутатів? Немає? Дякую. Хто за даний проект рішення, прошу визначити шляхом поіменного голосування.
Аверчук. Антоненко.
За.
Баранович.
За.
Величко.
За.
Гетьманчук.
За.
Гордіюк. Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Крупивська.
За.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова. Стецькович.
За.
Тананайський.
За.
Філіпчук. Шахін.
За.
Так, результати голосування: 16 за, не голосувало 11. Дякую, рішення прийнято. Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки, що виставляється на земельні торги в місті Ківерці по вулиці Жукова. Значить, дана земельна ділянка готувалася Ківерцівською міською радою для умов продажу права оренди. Площа земельної ділянки 1,5 гектара. Зроблена вся містобудівна документація.
По переробці і обслуговуванню цеху переробці жирів в місті Ківерці. Значить, є відповідний проект рішення, тут виписано всі умови продажу права оренди земельної ділянки, рекомендації земельної комісії позитивні. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Є питання депутатів?
Немає.
Немає, дякую. Хто за даний проект рішення, прошу визначитись шляхом голосування.
Аверчук. Антоненко.
За.
Баранович. Величко.
За.
Гетманчук.
За.
Гордіюк. Данилюк. Жгутов.
За.
Кропивська.
За.
Михайленко.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Тананайський.
За.
Філіпчук. Шахін.
За.
Значить, результати голосування: 16 за, не голосувало 11, рішення прийнято. Дякую. Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки, що виставляється на земельні торги по вулиці Костюшка. Так само є відповідне рішення і рекомендації земельної комісії, є цільове призначення земельної ділянки, яке не міняється. Є в проєкті рішення умови продажу. Є питання у депутатів? Немає. Дякую. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати.
Аверчук. Антоненко.
За.
Баранович.
За.
Величко. Гетманчук.
За.
Гордіюк. Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Кропивська.
За.
Михайленко.
Каленко.
Михайленко.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Тананайський.
За.
Філіпчук.
За.
Шахін.
За.
Значить, 16 за, 11 не голосувало, рішення прийнято. Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки, що виставляється на земельні торги по вулиці Шопена, 29. Є кадастровий номер, цільове призначення земельної ділянки не міняється, є відповідно виписані умови продажу, рекомендації земельної комісії позитивні. Є питання в депутатів? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу визначити шляхом голосування.
Аверчук.
Голосування.
Антоненко.
За.
Баранович. Величко.
За.
Гетманчук.
За.
Гордіюк. Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Кропивська.
За.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Тананайський.
За.
Філіпчук.
За.
Шахін.
За.
16 за, не голосувало 11, рішення прийнято. Про дозвіл на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок під будівництво та обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд в місті Ківерці учасникам бойових дій, які брали участь в АТО.
Значить, згідно нашого положення було проведено 13 серпня жеребкування. Містобудівною документацією було визначено 62 ділянки. Всі люди понаписували заяви, є всі відповідні підтверджуючі документи. Профільна комісія розглянула всі заяви, рекомендації профільної комісії позитивні, чи є питання в депутатів?
На голосування.
Ні, нема. Дякую. Хто за даний проект рішення, прошу визначити шляхом поіменного голосування.
Аверчук.
За.
Антоненко.
За.
Баранович.
За.
Величко.
За.
Гетманчук.
За.
Гордіюк. Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Крупивська.
За.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Тананайський.
За. А я це.
За. За, за, за.
Я
Не можу.
Не можу голосувати, я утримався.
Це хто?
Не утримався, не беру участь в голосуванні.
Не беру участь в голосуванні.
Стецькович?
Так. Ну там брат. Це буде відображено в протоколі сесії Ківерцівської міської ради. Дякую. Далі.
Філіпчук.
Філіпчук.
За.
Шахін.
Наші результати голосування. Там не утримався, це неправильно, не голосував.
Там не голосував. 12.
Значить, результати голосування 15 за, не голосувало 12, дякую, рішення прийнято. Значить, шановні, є представник, значить, після цього рішення ви йдете до нас, берете рішення, йдете в будь-яку землевпорядну організацію, яка через 5 днів.
Можна запитання?
Будь ласка.
Дивіться, ви по цьому казали, от, тоді на жеребкуванні була мова, що має бути затверджене, як то правильно сказати, там що до 700 гривень чи 700 гривень за вироблення документації.
Так.
Це тобто воно є затверджене законодавством. Тобто, якщо я звертаюся, там, допустимо, той самий «Глобус» чи «Вектор», і якщо вони мені скажуть більшу суму.
Ви вже працювали з ними, скільки вони сказали?
Ще не працював, ще я ну, тільки було.
Значить, давайте ми тако зробимо. Таїсія Володимирівна, зберіть мені на понеділок представників наших всіх землевпорядних організацій, які по місту Ківерці, ми з ними проведемо розмову і зупинимося на якійсь мінімальній ціні. Дякую.
Бо тоді просто, щоб була мова. І скажіть ще одне, з якого числа можна буде, ну, виробляти документи?
Як мінімум через 5 днів, коли ви візьмете в нас своє рішення.
Ага. Тобто рішення вже з понеділка можна буде брати?
Ну, через тиждень, ну, давайте
Ні, 5 робочих днів.
Тобто Через тиждень.
Давайте десь тиждень. Дайте нам тиждень, да,
Так. У мене просто хлопці, ну, мої сослуживці так само в мене будуть питати, бо то, що ми зізвонювались.
Дивіться, Через тиждень давайте тако, не цей тиждень, а через тиждень можете прийти, брати, вони будуть підготовлені.
наступний будуть питати, буду казати, що можна звертатися.
Так, щоб вони були підготовлені, бо багато ділянок, щоб не стояли хлопці, не чекали, ми їх зробимо завчасно наперед.
Таке ще, ну, пропозиція, яка невеличка.
В більшості, якщо можна з цими організаціями, які будуть, якщо ви можете визначити так, щоб одна організація цим займалася, це, ну, скільки я знаю хлопців сослуживців з інших областей, дуже велика спекуляція.
Можемо. Дивіться, ми можемо, але це буде неправильно. Ми можемо, це буде неправильно, ви маєте, ми з ними переговоримо, але ви маєте визначатися самі.
Ну.
От і все.
Ну, бо я просто знаю, в мене сослуживці з інших областей, як була там декілька розмов таких, що дуже велика спекуляція є на цьому, тобто різні організації.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Ну.
Якщо ми їх збираємо і домовляємося по одній мінімальній ціні, то вам буде все одно, яка ця організація буде робити дану земельну ділянку.
А тобто в них має бути визначена загальна ціна.
Так, все.
А, добре, дякую.
Ми з ним проведемо, я думаю, що погодяться, правда? Тут таке святе діло, що вони нормально погодяться і будуть відноситись. Дякую. Про дозвіл Грибу Вадиму Андрійовичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Є відповідний проект рішень, є рекомендації земельної комісії позитивні. Є питання депутатів?
Голосуємо.
Голосуємо, дякую. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Аверчук.
За.
Антоненко.
За.
Баранович. Величко.
За.
Гетьманчук.
За.
Гордіюк. Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Кропивська.
За.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Тананайський. Кирипчук. Шахін.
За.
Результати голосування: 16 за, не голосувало 11. Дякую, рішення прийнято. Про дозвіл на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва індивідуальних гаражів в місті Ківерці по вулиці Шевченка. Є заяви майбутніх власників гаражів, є проєкт рішення, рекомендації земельної комісії позитивні. Так само подивіться, може, в кого є родичі, щоб ви не брали участь в голосуванні. Дякую. Значить, хто за даний проєкт рішення, якщо питань немає, прошу визначитись.
Є питання є, можна?
Будь ласка, депутат Гордіюк.
Скажіть, це тільки п'ятиэтажки допуски чи прилеглі?
Це всі комунальні будинки, які знаходяться по вулиці Шевченка. Дякую. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати.
Аверчук.
За.
Антоненко.
За.
Баранович. Величко.
За.
Гетьманчук.
За.
Гордіюк.
За.
Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Кропивська.
За.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Тананайський.
За.
За.
Киричук за. Шахін.
За.
16 за, не голосувало 11. Дякую, рішення прийнято. Про затвердження детального плану території земельної ділянки в районі вулиці Шевченка, 20, в місті Ківерці Волинської області. Мова йде про структуру, про майно, яке викупила організація «Волинь Агропродукт», яка буде розширяти своє виробництво по випічці, по виробам, чи то не то. О, вибачте, це по каратану, вибачте, я переплутав. Пройшла вся містобудівна документація, рекомендації комісії позитивні. Є питання в депутатів?
Немає. Дякую. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Аверчук.
За.
Антоненко.
За.
Баранович.
За.
Величко.
За.
Гетманчук.
За.
Гордіюк.
За.
Данилюк. Жгутов.
За.
Кропивська.
За.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Тананайський.
За.
Філіпчук.
За.
Шахін.
За.
Так, результати голосування: 16 за, не голосувало 11. Дякую, рішення прийнято. Про передачу безоплатну власність земельної ділянки Заяць Богдану Вікторовичу. Є проект рішення, рекомендації комісії позитивні. Є питання депутатів? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Аверчук.
За.
Антоненко.
За.
Баранович.
За.
Величко.
За.
Гетманчук.
За.
Гордіюк. Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Кропивська.
За.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Тананайський.
За.
Філіпчук. Шахін.
За.
Так, дякую. Рішення 16 за, 11 не голосувало, рішення прийнято. Про передачу безоплатну власність земельних ділянок. Є проект рішення, є додаток. Змін по додатку не було, так, Таїсія Володимирівна? Рекомендації земельної комісії позитивні. Якщо питань немає, ставлю даний проект рішення на голосування. Будь ласка.
Аверчук.
За.
Антоненко.
За.
Баранович. Величко.
За.
Гетманчук.
За.
Гордіюк. Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Кропивська.
За.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович. Тананайський.
За.
Філіпчук.
За.
Шахін.
За.
Результати голосування: 16 за, 11 не голосувало, рішення прийнято. Про внесення змін доповнень рішення міської ради від 30.06.2016 року. Але я ще хочу звернути вашу увагу на пункт 1.16. Значить, вкралася помилка, це однофамілець Ковальчук Микола Іванович, значить, його треба забрати звідси. Забрати звідси, він своє право не використав. Так, Лілія Олександрівна? Він попав просто однофамільцем, не звернув чітко уваги на реєстраційний номер. Потім, коли повірили по номерах, значить, ця людина в цих списках не повинна бути. Дякую. Проект рішення є, рекомендації земельної комісії позитивні. Про помилку я сказав, прошу забрати її з проекту рішення. Якщо питань немає, ставлю проект рішення на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Да?
Аверчук.
Чесно.
Аверчук.
За.
Антоненко.
За.
Баранович.
За.
Величко.
За.
Гетманчук.
За.
Гордіюк. Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Кропивська.
За.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Тананайський.
За.
Філіпчук.
За.
Шахін.
За.
Результати голосування: 16 за, не голосувало 11. Дякую, рішення прийнято. Про розгляд заяв громадян, які бажають отримати земельні ділянки для житлового будівництва. Проект рішення у вас є, додаток є. Якщо питань немає, ставлю даний проект рішення на голосування. Будь ласка.
Аверчук. Антоненко.
За.
Баранович. Величко. Гетманчук.
За.
Гордіюк.
За.
Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Кропивська.
Чи це справа голови?
Кропивська?
Кропивська.
За.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Тананайський.
За.
Філіпчук.
За.
Шахін.
Результати голосування: за 16, не голосувало 11. Дякую, рішення прийнято. Так, шановні депутати, питання, які були вичерпані на це пленарне засідання, скажімо так, розглянуті, прийняті відповідні проекти рішень. Які є питання до головуючого?
А щодо депутатських звернень?
Зараз я розкажу. Лише питання. Да, депутат Гордіюк, будь ласка.
Володимир Володимирович, скажіть, будь ласка, коли будуть представники Автодору по обстеженню цих доріг по грейдеруванню?
Значить, дивіться, вони зараз роблять роботи, ми з ними говорили. Тільки буде грейдер десь тут поблизості, тим більше грейдерист є хлопець з Веснянки, вони зразу пришлють грейдер, ми обстежимо цю дорогу.
Ні, ну нашого грейдера, ми ж говорили по поводу робочої групи, комісія прийде, подивиться, депутати, ми вроді так говорили. Обстежити, ми вроді так говорили.
Заодно комісія обстежить.
Ми хотіли зразу виправляти.
Ні, виправляти не треба, треба обстежити спочатку.
Добре, я візьму це на себе, ми повідомимо вас додатково.
Додатково це коли?
В понеділок повідомлю, на який день будуть Вячеслав Павлович, я вас повідомлю в понеділок.
Ну вже місяць пройшов. Добре.
Значить, по дорозі по ремонту Ціолковського. Значить, Ірина Михайлівна, значить, якби, ну, скажімо так, на певних моментах є певні технологічні процеси. Якщо ви бачили і дивилися на ремонт вулиці Ціолковського, то мінялося не все асфальтобетонне покриття. Частково асфальтобетонне покриття, яке вже років 20 назад там вкладалося, воно частково залишилося. Але в процесі роботи, як я вже називаю ще раз, коли вже було розчищено, повністю видно ці покриття, видно асфальтобетон, значить, є питання між тим, що все-таки в асфальті є тріщини, певна ямковість невеличка, яка не усувається суцільним асфальто, скажімо так, бетонуванням. Ми вже років 10 по місту Ківерці робимо ямковий ремонт так званим струменевим методом, де напилюється емульсія і подається відповідна крихта. І вже років 10, в принципі, дороги стоять і вони витримують своє навантаження. З тим, щоб зняти питання поточного ремонту вулиці Ціолковського і зразу Зробити все і не повертатися до тієї вулиці, було прийнято рішення запросити відповідну організацію для виконання певної роботи. По новому асфальту ніхто напилювання не робив, значить, робилося напилювання тільки по старому асфальту, по тих тріщинах, лунках, які там є. І по тих швах, які утворилися з 2014 року, того що дорога почала робитися з 2014 року. Значить, суть цього ремонту полягає в тому, що після певного терміну, коли дорога вкатується і ця крихта викатується, виходить дорога як суцільне полотно. І всі тріщини залиті, не попадає вода, не попадає мороз, дорога тримається. Яскравий приклад такого ремонту, якщо ви не звертали увагу на інші вулиці, це вулиця Некрасова, де в 2014 році була зроблена оця злощасна яма, в якій збиралася вода, і дорога повністю була оброблена відповідним оцим струменевим методом. І вже 2 роки ми, по суті, коштів на поточний ремонт цієї дороги не витрачаємо. В процесі технологічному є певні плюси, є певні мінуси. Мінус той, що дійсно це емульсія, мінус той, що дійсно залишається багато відсіву. Але така технологія, технологія шведська, машини шведські, і по таких цих працює вся Європа. Я вам даю відповідь таку, яку вважаю за потрібне і доцільне. Якщо люди не погоджуються, те, що діти катаються на роликах і те, що носилася емульсія в двори чи на бруківку, ну, вибачте, ну, не можемо регулювати ми ці всі питання і всі нюанси.
Ну, значить, треба ремонт.
При погодних умовах дорога вкатується, і після цієї суміші виходить як зеркало, повірте, як зеркало.
Неправда, вона не вкатається і не буде такою.
Дорога вкатується 3, 4, 5 місяців, розумієте? Все, дякую.
Але та смола, яка зразу налита, і не потрібно налита, бо вона наливалася не тільки на шви, а наливалася повністю на весь участок дороги. Вона вся та смола збиралася в людей у подвір'ї.
Що вона текла в подвір'я?
Ні, вона не текла, вона за колесами і за ногами була там.
Да, Ну, на жаль, науковці нічого іншого поки що не придумали.
Люди повикидали взуття. Ну, я не бачу, що так робилося по Луцьку, де вирізається акуратно дорога, я не бачу, щоб ті шви заливалися.
Є така процедура. Все, дякую. Я вам надам перелік вулиць офіційний, які по Луцьку робляться таким ремонтом.
І по Ківерцях є, і по Луцьку є.
Дякую.
От так само, я вам влізла позавчора.
Значить, подивіться вулицю Соборності, подивіться вулицю Ківерцівську, подивіться проспект Грушевського, подивіться інші вулиці, які робляться цим методом. Все, дякую, ми це питання не будемо більше піднімати.
Вулиця Гвардійська робилася.
Це я кажу за Луцькі вулиці, за Луцькі вулиці.
Чуєте? Володимирович, робилася вулиця Гвардійська, там метрів 300.
Да.
І робилося на протязі місяця, да, один слой бітум, потім йшов. Люди терпіли, дорога вкаталася, прекрасна дорога стала. Ніхто піару тупого там не робив.
А була погана.
Не треба, то що ви зразу піар робите.
А була погана.
Якось верніться і робіть те, що депутату потрібно, а не йти вести відео, це знімати, народний контроль.
Це не піар, це є рівна дорога. Це є рівна дорога, яка не потребувала такої роботи.
Ми тут депутати, нас люди вибрали.
Дайте мені відповідь. У нас є
Так чого ви дороги не робите, як ви депутати?
Правильно, їдьте, встаньте біля машини, скажіть людям, треба
Де взагалі доріг нема.
Від Ціолковського до Лесі Українки
потерпіти тиждень, два, і все буде добре. Гвардійську зробили, ніхто не, люди терпіли місяць, нормально, вся прекрасна дорога стала.
Все, дякую.
Є
Ну, от,
що треба піар зробити?
вулиці, де потрібно робити ямковий ремонт. Від вулиці Ціолковського до вулиці Лесі Українки.
Треба піар. Народний контроль привести.
Там такий ямковий ремонт треба проводити. І вже давним-давно там ями скоро будуть по коліна. Але чомусь ми той щебінь і смолу не висипали, не вилили на тих пару метрів, а вилили на рівну дорогу, яка не потребувала того.
І так само і Гвардійська.
Ми витратили лишні кошти на непотрібне.
Ірина Михайлівна, давайте не піднімати голос і давайте хай кожен буде робити свою роботу.
Це думка не моя, це думка людей, які живуть на вулиці Ціолковського, які написали це, запустили машину і принесли мені в хату.
Ну, дивіться, на Гвардійській живуть люди, ніхто не жалувався, всі терпіли. От Там Антоненко є, прийшли, сказали, як ми будемо довго чекати, коли дорога. Закатається за місяць і буде. Все, закаталося за місяць, всі задоволені.
Ви знаєте, за ті всі роки, за ті всі роки
Ніхто не І ми нічого не казали тут, от, голові міському, що ви зробили, що там за дорога.
Я так розумію, якщо є проект, у проекті було передбачено, то треба дивитися всі той проект.
Ви розумієте, дефектним актом.
Я не знаю, це в проєкті не передбачено.
Я ж не знаю.
А в проєкті Гвардійська вулиця була передбачена?
Чи це звернення від людей якесь було?
Ні.
Виконавчого комітету
По-перше,
Слухайте, я вас прошу, Оксана Володимирівна свідок, ми ще не завершили ремонт вулиці Ціолковського, вже приходили люди, чого на старому асфальті не зароблені тріщини, не зароблені вибоїни, кінець кінцем. Ви що думаєте, що воно з неба все падає, береться? Та хочеться зробити нормально, щоб 3 роки до цієї вулиці не чіпати і не витрачати на ремонт грошей, повірте, люди добрі. То що я маю доказувати речі, які є аксіомою кінець кінцем? Да ніхто за 10 років не піднімав питання, нікому емульсія не затікала двір, нікому кеди не вимазалися, чи босоножки і так далі. Та що то робиться? Не хочете, хочете пропіаритись, будь ласка, піартеся, да, кінець кінцем.
Щоб оцінити ситуацію, всім треба виїхати в той день і побачити, що робилося на вулиці Ціолковського. Бо зараз розсуждати не бачачи, навіть на фотографіях того не видно.
Слухайте, Ірина Михайлівна, у нас є 30 вулиць, на яких робився оцей ремонт. І всі люди нормально сприймали.
Запитати людей, які там живуть, вони вам розкажуть. Якщо депутати не можуть освоїти інформацію, хай спілкуються з людьми.
Ну. Все, дякую. Я вам дам офіційну відповідь. Дякую.
Якщо депутат сказав би, ну потерпіти, не треба тут визивати відео, народний контроль.
Ну.
Пройшов час, зараз все вкаталося, все нормально стало.
Дайте.
Це не я визивала, це люди мені принесли.
Але тут треба зробити, треба волинське телебачення, народний контроль.
Все, дякую, дякую.
Що вони сюди їдуть? Ми тут самі розберемося.
Люди принесли мені додому ту заявку разом з взуттям.
Сергій Анатолійович, ми задаємо запитання голові, а не вам.
Та все, дякую.
Ні, мене то, що є мова Аня, депутат в Луцьку, вона приїжджає з народним контролем і починає тут відео знімати і критикувати.
А що, вона не має права?
Ну, має вона мешканка цього, але що ми не можемо прийти
Володимир Володимирович, в мене запитання до вас.
Я особливо для вас і кажу, щоб ви
до мешканців тієї вулиці?
Це все, Сергій Анатолійович, дякую.
подивилися, як воно заливається, і зробили висновок свій.
Я вам кажу, у нас був реальний приклад на
Скажіть, будь ласка.
І подумали, чи нам потрібен такий ямковий ремонт, чи не
Гвардійській. Ніхто, ніхто. Там ще було.
Та не
Чуєте?
потрібний, і скільки ми будемо витрачати.
кричіть, будь ласка, та кінець кінцем.
Ірина, там ще було страшніше на Гвардійській.
Все, дякую.
Там все було бітумом залите.
Будь ласка, депутат Гордіюк.
Але ніхто не жалувався. Всі знали добре, що буде дорога.
А була погана вулиця. Ладно, не будемо продовжувати цю тему.
А яка була дорога?
Володимир Володимирович, скажіть, будь ласка, виконком має право приймати рішення заднім числом по вулиці Гвардійській, допустимо.
Депутат Гордіюк.
Ну це мене цікавить і дуже багатьох цікавить.
Чого заднім?
А яким? Вулицю зробили без рішення сесії, виділили кошти без рішення сесії і заднім числом прийняли рішення виконкому.
Я вас прошу, по поточному ремонту є виділена сума коштів, ніхто за суму коштів не вийшов. А чого робили вулицю Гвардійську, я давав пояснення на чергових сесіях. Я не знаю, чи ви були, чи не були. То, що там, по-перше, почав ходити 103-й маршрут, і це не моя забаганка, і не в першу чергу звернення наших колег, на які ви там зараз будете озвучувати і так далі. А по-друге, там було колективне звернення, і люди, слава Богу, взяли досить активну участь в підготовці дороги до цих будівельних робіт. От і все.
Звернення Чайки на Лермонтова коли було?
І звернення по Чайці закрито, і там вивезено все, що має бути Конечно.
Закрито. Там вивезено все, і грейдер розгорнув там?
Конечно, що вивезено.
Чи люди розгорнули лопатами?
Люди розгорнули, і слава Богу, що вони беруть на себе цю роботу. Слава Богу, повірте.
Ну, зрозуміло.
То, що вони там живуть, і вони повинні думати так само, яка це буде дорога.
То так само на Гвардійській могли подумати.
Дякую.
Добре, ще запитання. Тут по безпеці міста, по цій варті громади, да?
Ну.
Контроль за виконанням покладено на заступника Олю Поліщук, так?
Так.
Керівник варти громади рідний брат.
Ну.
Це не корупція, це не підпадає під дії корупції. Як вона буде контролювати ріднього брата, скажіть мені, будь ласка.
Ну, що вона має контролювати ріднього брата? Вона буде контролювати роботу варти порядку, не ріднього брата. Дякую.
Да?
Тим більше є профільна комісія, яка буде дивитися за роботою, і через 3 місяці після прийняття цього рішення в кінці року варта порядку, голова відчитається за проведену роботу і суму витрачених коштів.
Я-
Дякую. Якщо більше питань Да, депутат Ананайський.
Що ж та сума буде? Форма, спецзасоби, бензин і все.
Да, депутат Ананайський, будь ласка.
Розказати, як вони діяли.
Ви на минулій сесії казали, що знайдете кошти в інших спонсорів. Я не бачу, що ви їх шукаєте.
Депутат Ананайський, є питання, будь ласка.
Моє питання вкотре звучить, це заїзд до котельні «Енергія». Буде знов ходити зараз вантажний транспорт.
Буде ходити однозначно, тому що будуть возити щепу.
Правильно. І тому вже скільки раз просимо, щоб там відновили хоча б частково той кусок дороги, що пошкоджений, тому що він буде все вибиватися і вибиватися. І ви так само обіцяли встановити там освітлення.
Освітлення буде однозначно, того що дивіться. Я вам казав, що ми знімаємо ліхтарі з вулиці Грушевського, ми ще всі не дозняли.
Терміни.
Знімуться ліхтарі, відбудеться заміна, і тоді ті ліхтарі вже повністю будуть на вашій прибудинковій території.
Скажіть терміни, будь ласка, бо ви вже обіцяли в липні, вересні.
Я слово обіцяти не люблю. Розумієте, я вам термінів називати не буду, але освітлення там буде зроблено.
В цьому році?
В цьому році однозначно. Дякую. Ще питання. Якщо питань нема, то про час і місце проведення другого